Доброго ранку, любі дітки! Доброго весняного ранку! Запрошую вас на дуже цікаве заняття.
Давайте згадаємо, малята, які зміни відбулися в природі навесні. Так, малята, розтанув сніг, на дворі тепліше, з'явилися перші весняні квіти. Незабаром з'являться листочки на деревах. З теплих країв повернуться птахи. З давніх давен люди з нетерпінням очікували пташок з теплого краю. Все оживає і все розквітає, теплий вітерець нас усіх звеселяє, всюди струмочки теплі біжать, з вирію друзі, пернаті летять. Давайте, малята, послухаємо, як співають наші пташки. А чому вони так весело співають? Вони радіють, що повернулися до рідного краю. Сьогодні ми з Томом, малята, розповімо вам про перелітних птахів, які повертаються з теплих країв. Не всі пташки одночасно повертаються до рідного краю. Першими повертаються граки. Граки схожі з вороною, але не треба їх плутати. У ворони дзьоб чорний, а у грака дзьоб світлий. Якщо грак почав вити гніздо, це означає, що холоду вже не буде. Одним із перших він приніс весну, пробудив усе від сну, проспівав він під вікном, а зовуть його Шпаком. Так, малята, на початку березня повертаються шпаки. Це невеличка пташка, має гарне забарвлення, чудово співає. Живуть у шпаківнях. Своїм співом сповіщають, що будиночок вже зайнятий. Разом зі шпаками повертаються і жайворонки. Жайворонок цікава це пташка тим, що будує гніздо на землі. Тож обережно треба ходити по траві. Малята, а хтось з вас бачив лелеку? Сподіваюсь, що так. У народі говорять, прилетів лелека, приніс весну здалеку.
Цей птах – символ щастя, добробуту, вірності та любові до батьківщини. Він великий і красивий, з гарним сніжно-білим оперенням. Ноги й дзьоб довгі, червоні. Ходять по воді, дзьобом ловлять їжу. Полюбляють їсти рибу, жаб, гризунів. Лелеки дуже довірливі. Гніздяться тільки біля осель добрих людей. Зазвичай лелеки у гнізді стоять, а сідають, коли збираються виводити пташенят. Лелечі гнізда є міцними і надійними, тому що зроблені за своїми пташиними законами. Насиджують яйця обидва птаха. Мама лелека сидить вночі, а тато лелека сидить вдень. Коли з'являються лелеченята, дружно про них піклуються. У народі їх називають бусли, чорногузи, бузьки. Лелека – це символ родинного вогнища, благополуччя, птах – оберіг. Ось, малята, ми й познайомилися з деякими з перелітних птахів та багато цікавого про них дізналися. А ми з Томом, малята, пропонуємо пограти в гру «Назви пташку». Лелека, шпак, жайворонок, грак, ластівка. Спробуйте тепер ви повторити назви пташок.